Своє перше відео про слідство вбивства Дем'яна Ганула я опублікував ще тоді, коли інформації з цього питання з'явилося на той час небагато. Отож доцільно було зробити це в художній формі, але з того часу з'явилися нові цікаві деталі у питанні даного слідства. Насамперед виявилося, що первинно поліція чомусь припустилася деяких неточностей у висвітленні інформації про те, хто такий затриманий, і його чомусь назвали дезертиром, що не відповідає насправді дійсності. Адже йдеться про демобілізованого старшого лейтенанта, який під час перебування в Збройних силах жодного дня не був на фронті, а натомість лікувався в військовому шпиталі від нібито психічних проблем. А це вже міняє всю справу. Якщо майбутній вбивця або ж майбутній офірний цап, тобто відволікаючий об'єкт від справжнього вбивці, був мобілізований тільки для того, аби його тримали у шпиталі із психічними проблемами, то це робилося явно з тією метою, якби у підсумку оголосити його непідсудним, або ж надати йому таку надію, що він буде непідсудним, що, мовляв, відповідальності за вбивство не буде ніякої. Одним словом, саме ця деталь, саме ця інформація про лікування у шпиталі з психічними проблемами дуже переконливо свідчить про те, що це вбивство таки справді політичне. Адже воно абсолютно вписується в той сценарій, який свого часу розробили працівники КГБ. Пригадуєте, як був розроблений план знищення Володимира Івасюка? КГБісти прийшли спочатку в консерваторію і запитали, чи має студент Івасюк пропуски занять. Їм відповіли, що так воно і є. І воно не дивно, що Івасюк мав пропуски, адже він відчував себе найбільшою зіркою. Тоді полковник КГБ попросив попередити студента Івасюка, що він має бути відрахованим за ці пропуски, якщо не принесе медичної довідки про лікування в стаціонарі. І викладачі вчинили саме так, як від них вимагалося, тобто сказали Івасюкові: «Все, ми тебе, Володя, відраховуємо, у тебе забагато пропусків. Але якщо ти був дійсно хворим, принеси довідку». Проте дістати медичну довідку про лікування в стаціонарі заднім числом у радянську добу було практично неможливим, якщо ти не мав дуже серйозних зв'язків із медичною мафією. Тобто це було можливим лише для людей окремої категорії, до яких українець Івасюк не належав. І коли він перебував у такій стресовій ситуації, підходить до нього приятелька, яка таємно працює на КГБ.
І радить йому: Володю, тобі потрібно звернутися на Культпарківську до психіатрів. Це єдиний вихід із ситуації. Отож, щоб не втратити освіту, Івасюк мусив деякий час бути госпіталізованим у психлікарні, що потім радянські правоохоронці використовували для обґрунтування версії про його самогубство. І тут в останньому випадку також ситуація видається цілком схожою на попередню, лише ролі помінялися. Цього разу чоловіка, якого готували на роль убивці, деякий час тримають у психдиспансері військового шпиталю, звідки він повертається додому до Києва із довідкою про непридатність до військової служби, а за іншою версією у відпустку. А потім він їде до Одеси і винаймає тут квартиру, аби вчинити вбивство чи імітувати із себе вбивцю. А крім того, існують ще деякі цікаві деталі, які також вказують на те, що це вбивство політичне. Перша полягає в тому, що судове засідання закрите. Це було б виправданим лише в одному випадку, якби йшлося про якусь державну таємницю. Але наразі у нас чиїсь злочини ще не мають статусу державної таємниці. Отож складається враження, що правоохоронні органи не хочуть, аби громадськість знала про те, що скажуть у залі суду деякі свідки. Друга деталь полягає в тому, що хтось розпускає версію побутової мотивації цього вбивства, вигадану на перекрученому матеріалі колишнього конфлікту Ганула із бійцями іноземного легіону, у зв'язку з тим, що вони претендували на одну із машин для ЗСУ, які він придбав на зібрані від жертводавців гроші. Таку версію чомусь підхопив один блогер, який, як пише про нього Вікіпедія, сам у минулому привласнив 9 тисяч чужих євро. І все це, думаю, не випадково, позаяк такі речі є вигідними замовникам убивства, які намагаються створити облудну опінію. І третя деталь у тому, що вбивця не тільки не поспішав, але й не надягнув собі на голову бодай капелюха. Схоже на те, що він навмисне демонструє свою характерну зачіску, аби цілком скидатися на затриманого. Четверта деталь у тому, що вбивця відразу ж після скоєння злочину спокійно сів в автомобіль блакитного кольору та кудись поїхав. Це бачили деякі свідки. Із даних поліції відомо, що старший лейтенант Сергій Шалаєв мешкав в Одесі на квартирі, тоді як його постійне місце проживання – це Київ. Якщо Шалаєв справді прибув до Одеси на власному авто блакитного кольору, тоді його злочин можна вважати доведеним.
Але якщо він прибув до Одеси іншими транспортними засобами, тоді це ще питання. Принаймні у звітах поліції нічого не йдеться про цей автомобіль. Деталь п'ята. Старший лейтенант Сергій Шалаєв не лише жодного дня не був на фронті, але ніколи не належав до іноземного легіону ЗСУ, представники якого мали колись конфлікт із Дем'яном Ганулом, що остаточно руйнує побутову версію мотивації вбивства, а вигадки про давнє знайомство Шалаєва з Ганулом нічим не підтверджені. Я далекий від того, щоб героїзувати Дем'яна Ганула. Скоріше за все, він належав до тих українських патріотів, які, за словами Івана Франка, люблять Україну як хліб і кусень сала. І скоріше за все він був особистістю суперечливою. Та все ж для Одеси із її численними українофобами Ганул міг би відіграти корисну роль у післявоєнний період. Чому? Саме тому, що із цим впливовим та навіть високопоставленим українофобством потрібно буде комусь давати ради. І Ганул був готовий до того, щоб після війни хапати її за жабра. Тобто для декого він становив таку ж потенційну небезпеку, як і для Авакова та Турчинова свого часу Олександр Музичко, якого ми знаємо переважно як Сашка Білого. Але позаяк Турчинов не претендував на крісло президента, то він без жодних застережень дав Авакову свою згоду на вбивство Музичка правоохоронцями Сокола. І тут ми впритул наблизилися до дуже важливої проблеми. Врахуйте, панове громадяни, в Україні за період незалежності було вчинено десятки заказних політичних убивств. І жодного разу жоден замовник жодного з таких убивств не постав перед судом. Також мало хто із виконавців цих злочинів був покараним за законом. Це свідчить про повну безкарність нашої влади в посяганні на життя громадян. Якщо не помиляюся, то тільки за президентства Ющенка політичні вбивства на деякий час вщухли. Якщо не рахувати перші дні після його перемоги, коли влада де-факто належала ще Кучмі, і той почав замітати сліди вбивствами своїх міністрів, які забагато знали про його злочини, вбивствами Кирпи та Кравченка. А останній з них багато чого міг би розповісти про ретельно сплановану підготовку до ДТП смертельного для В'ячеслава Чорновола, як і про особистий наказ Кучми знищити Гонгадзе.
Отож усе те, що відбувається у нашій внутрішній політиці у питаннях злочинності з боку влади, воно співмірне лише із заказними убивствами російських опозиціонерів на замовлення Путіна. Але якщо за президентства Порошенка українські правоохоронці знищували переважно донецьких сепаратистів на зразок Мотороли та пропагандистів русского міра на зразок Олеся Бузини, то за правління Зеленського чомусь вибірково гинуть ті активні люди, кожен із яких стояв на українських державницьких позиціях у значно більшій мірі, аніж наша Банкова. Це ж не є якась випадковість. Вірити у такі випадковості – це суперечило б здоровому глузду. Пригадайте ті натяки двох американських президентів на те, що відбувається у нас в країні. Спочатку Байден назвав Зеленського пан Путін, а потім Трамп назвав Зеленського диктатором. Щоправда, невдовзі іронізував, мовляв, я собі навіть не уявляю, що я його міг так назвати. Тобто із гумором у Трампа все в порядку. Але справа в тому, що Байден та Трамп ніколи не дивляться марафону і часто переглядали донесення ЦРУ про справи в Україні. Тому те, що вони сказали, нібито напівжартома про Зеленського, за цим стоїть їхнє розуміння наших глибинних внутрішніх проблем. А потім пригадайте, Зеленському також надходила офіційна порада від команди Трампа шукати політичного притулку в Франції. Чому не в Ізраїлі, скажімо, але саме у Франції? А тому, що ці люди натякають, що коли виявляться усі справи Зеленського, про які у Білому домі давно знають, то Ізраїль запропонує йому залишити свою країну. Бо хоч в Ізраїлі існує закон про те, що кожен єврей має право стати громадянином Ізраїлю, і хоч, скажімо, Звягільський легко міг там знайти притулок із вкраденими в Україні великими грошима, проте одна справа прихистити злодія Звягільського і зовсім інша прихистити людину, причетну до великих злочинів проти життя людей. Ви скажете, що, мовляв, цілком можливо, що деяка частка цих політичних убивств в Україні належить бойовикам ФСБ. Не буду сперечатися, але майте на увазі, що навіть у цьому випадку це було б неможливим без співпраці із нашими правоохоронцями, яких курує Татаров, Татарова Єрмак, а Єрмака самі знаєте хто.
Ну і останнє, що я забув сказати посеред тих деталей, які вказують на політичне вбивство, це його збіг у часі із рішенням Європейського суду, який звинуватив українську владу у бездіяльності під час зіткнення одеських українофобів із патріотично налаштованими ультрас у 2014 році. Позаяк Ганул був учасником цих подій, то момент для його вбивства підібрано найбільш сприятливий, аби розділити суспільство на два табори цим терактом. Це повторення ситуації із вбивством Ірини Фаріон, коли простежувалася спроба поділити українське суспільство, досягнувши протистояння між Сходом і Заходом. Це дуже вигідно владі. Таке внутрішнє протистояння в Україні є тим громовідводом, який мав би врятувати владу від народного гніву у післявоєнний період.